Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось. Вподобайки, коменти, репости. Нагадую, це дуже важливо. Другий день. Сьогодні другий день. Субота. Нагадую, 11-й тур у нас проходить 4 дні. Перший день п'ятниця. Два матчі було, я вже дав. Другий день три матчі відбудеться. Це сьогодні, в суботу, 26 жовтня. І у неділю три матчі заплановано, але у цьому відео я даю два матчі, тобто два прогнози. Ви здогадались із назви цього відео, на які саме матчі я ділюся своїми баченнями, своїми ідеями і прогнозами. А окремо буде виділене окреме відео по супер-мега-топ матчу, не тільки центральному матчу тура, а я би навіть сказав, центральному матчу першого кола, першої половини основного регулярного чемпіонату Прем'єр-ліги України з футболу. Це, звісно, матч, недільний матч Динамо Київ, Шахтар Донецьк. Так що не пропустіть наступне відео, присвячене саме цьому суперкласичному матчу. Українське класичне, його вже багато років називають, таке протистояння в українському клубному футболі. Ну, а у цьому відео, як я вже і майже анонсував, лівий берег Зоря і Верес Ворскла. Лівий берег 14 місце. Потрошку лівий берег починає намагатися віддалятись від небезпечної зони виліту. 14-та позиція, правда, ще не гарантує 100% невиліт, але лівий берег намагається, скажіть вашу думку, лівий берег втримається у вищій лізі на наступний сезон?
Краще всього нажати паузу, написати коментар, а після того, як відіжмете паузу, ви почуєте мій варіант і мою думку з приводу цього. Я вважаю, що не втримається, друзі. На жаль, як кажуть там далеко, ви зрозумієте де, сільонок маловато. Так, сільонок маловато дійсно. Лівий берег, 14 місце після 10 матчів, після 10 турів, 4 лише забитих м'ячі. І 12 пропущено. Пропускають небагато, але ж і забивають дуже мало. 8 балів. Зоря, в свою чергу, 9-та сходинка. Також 10 матчів зіграно, 9 забитих. Небагато, але ж більше, ніж два рази більше за лівого берега. І пропускає Зоря так само, як і лівий берег, 12. Отже, моя думка така. Або ось навіть і в цьому матчі, і після цього матча Зоря заграє, і тоді ми, як завжди, будемо казати, міцні горішки, мужики, крепкий середняк, а навіть, можливо, і поборяться десь за право шосте, п'яте місце, отак туди повище, щоби зачепитись навіть за єврокубки. Це я вже наперед прогнозую на весну, коли вже буде остаточно вибудовуватися ітогова турнірна таблиця. І я вірю в Зорю. В лівий берег не вірю. На жаль. Якось так зненацька, спонтанно, скажімо так, з'явився цей клуб. І так само зненацька він з'являється не тільки в нашому футболі, а і навіть так раптово навіть у прем'єр-лізі. Погодьтесь. Мені здається, це, як то є така приказка давньосхідна. Халіф на одну ноч. Ну, не хотілося би так про наші українські клуби казати, але Мені здається, це клуб на один раз вийшли в прем'єр-лігу і все. Можливо, я помиляюсь. Тому ви і здогадались за моїм напрямком мого настрою, що я тут за Зорю, звісно. Зоря перемога. Перемога Зорі, мій прогноз в цьому матчі однозначно. Одностайно. Зоря перемога, коефіцієнт 2,17. Ну і ВЕРЕС ВОРСКЛА. ВЕРЕС почав нібито піднімати голову, я вам скажу. Рівненський клуб, ну не те, щоб мене повністю почав радувати, тішити повністю, прям таки на 100, але є такий легенький прогрес. Легенький прогрес. 10 балів за 10 матчів, 10 забито. Бачите, такі один м'яч в середньому за гру, один бал в середньому за гру, але ж пропускає ВЕРЕС багато, 14. Навіть більше за Зорю. 11-та сходинка поки що, але ж ВЕРЕС вже якомога далі і далі намагається віддалятись від зони виліту. ВОРСКЛА 13-та. Щось я не припам'ятаю таку низьку позицію для полтавчан. ВОРСКЛА 13-та. Це вже починає трішки лякати. 9 забитих, 15 аж пропущених, 9 балів. 13-та сходинка у Ворскли, це трошки напрягає так. Бодай, як мінімум, вболівальників з Полтави це повинно трохи напрягати. Друзі, давайте, мабуть, щось ми слабо вболіваємо. Рівняни, мабуть, трішки краще вболівають, ніж полтавчани. Давайте виправляти цю позицію. Пишіть, що скажете. Особисто для мене, я не знаю, як для вас, оцей матч ВЕРЕС ВОРСКЛА один з найважчих за останній час для прогнозування. Я вирішив заглянути, колись я так полюбляв цей параметр, і він дуже часто мене виручав.
І якщо підходить коефіцієнт, я його зазвичай частенько брав такий параметр. Я маю на увазі тотал більше двох рівно. Тотал більше двох рівно. Рівно і грають у Рівному на стадіоні «Авангард». Знаєте, в цьому щось є. Тотал більше двох рівно я беру у цьому матчі, тому що коефіцієнт мене влаштовує. 1,74. Супер. Я вважаю, прекрасний коефіцієнт. Заря перемога 2,17 на арені Лівий берег. І ВЕРЕС ВОРСКЛА тотал більше двох 1,74. Ось два моїх прогнози на матчі. Перші два матчі. Неділя 27 жовтня. І, як я і обіцяв, окремо не забудьте, зараз буде відео, ретельно підготовлено відео на суперкласичний матч. Українське класичне. Прям нібито як марка пива якогось смачного. Погодьтесь. Українське класичне. Не пропустіть наступне відео. Також хочу ще раз нагадати, друзі, хто, може так сталося, забув підписатись на YouTube канал MASTER CLASS. Підписуйтесь ось прямо зараз. Вподобайки, коменти, репости. Дуже-дуже розраховую на ваші оці всі знаки, відзнаки. Особливо люблю читати ваші коментарі. Пишіть частіше. Не так уж ви і часто балуєте мене коментарями, але я все ж чекаю на них. І наперед вам вдячний за це. В ці нелегкі часи хочу побажати всім нам скорішої перемоги. Якомога скоріше хай наступить уже цей мирний час, довгоочікуваний мирний час. Мирного неба всім. Міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Слава Україні, героям слава! Слава нашому багатостраждальному українському народові! І слава нашим захисникам, нашим ЗСУ, парамедикам, рятувальникам, також наша слава і шана.
Друзі, не забувайте, скріншоти по всім моїм прогнозам я закидую в телеграм-канал, посилання на нього в закріпленому першому коментарі під кожним з моїх відео. Бажаючи віддячити мене і в цілому наш канал, реквізити в описі під кожним з відео також ви знайдете. Нібито нічого не забув. Бажаю всім, щоб ваші улюблені клуби якомога частіше тішили вас перемогами і своїми показниками, результатами. Оце важливо також. Ну і тим, хто вважає, що ось таке хобі, таке заняття, яке пропагую я тут на YouTube-каналі MASTER CLASS, це зайве, я вважаю, що ви трішки не праві. У ці важкі часи треба віддушина. Хтось захоплюється музикою, вона відволікає. Хтось ходить на стадіони, вболіває за улюблену команду. Хтось риболовля, гриби, збирання грибів, хоча, кажуть, зараз трошки, наче в деяких місцях, в деяких регіонах заборонено. Хтось шукає собі віддушину. У мене віддушина наш YouTube канал MASTER CLASS. Ви, дорогі мої друзі, підписники, гості нашого каналу. І моє захоплення всього мого життя – це спортивне прогнозування. Я не покину це захоплення, навіть якщо вже і самому придеться йти і брати, захищати країну, народ, наші міста і села. Поки що мене не беруть, на жаль. Кажуть, що я фізично не підходжу вже. З одної сторони, багато хто мені каже, що радій, радій цьому, що тебе не беруть. А з другої сторони, нібито, знаєте, сумно так стає, що ти вже в такому плані не потрібен. А це називається одним словом. Старість. Так. Старість, але багато поговорок є таких приказок. Старий кінь борозди не портить, але і глибоко не оре.
Все це добре, друзі. Дуже приємно працювати з вами, чесно скажу. Я не знаю, що було б, якщо б не було б у мене вас, якщо б не було нашого каналу MASTER CLASS. Тому призиваю всіх, давайте, знаєте, так і хочеться сказати тою фразою з одного мультика, ще далекого старого радянського. Друзі, давайте жити дружно. <laughs> Так що давайте дружити особисто, давайте дружити сім'ями, давайте дружити каналами. Не забувайте підписуватись. До зустрічі, удачі і перемог вам особисто життєвих. Всім па-па!